Ураря, кошенята, ну що ж, попліткуємо. Діма Монатік, Остап Ступка в Д Т П, Холостячка, TikTok сенсації, військові, Голос тринадцять та дно музичного продюсера Устінова. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися. Тут виключно суб'єктивна авторська думка. А ми не витрачаємо час даремно. Ну що ж, попліткуємо? Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
На початку не розумів і дуже любив сперечатись.
Дмитро Монатік перезаписав російськомовний хіт українською, тепер композиція отримала назву «Кожний раз». Звучить чудово, і нарешті я чую старе звичне звучання Діми Монатіка. Це те, про що я казав. Артисти, які швидко встигли зорієнтуватися, зрозуміти, яку випускати музику, дотримуватись власного стилю, зможуть залишитись на плаву ще на довгі роки. Діма Монатік тикався, микався і врешті-решт ніби щось вдається, чому я радий. А тим часом Надія Дорофєєва вже активно займається концертною діяльністю, адже двадцять восьмого квітня гостей резиденції наповнить сенсами найпопулярніша сучасна українська співачка Дорофєєва. Осокор Резиденс. Ну, цікаво буде споглянути, можливо, зможу відвідати її концерт, було б непогано. Це благодійна акція, до речі, я от зараз просто перечитую, щоб нічого не переплутати, адже коли є соціально важливі меседжі, не можна факапитись. Концерт в Осокор Резиденс так само буде благодійним. Під час виступу артистки відбудеться аукціон з унікальними лотами. Кошти, виручені з їхнього продажу, підуть на купівлю пташок ді джей Mavic три для бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Цікаво, Надю, яку ти підготувала програму. Взагалі корисно споглядати, як зараз змінюються та розвиваються артисти у військовий час. Будь ласка, прокоментуйте, хто готовий піти на концерт Наді Дорофєєвої, чи хтось планує, і взагалі, чи є у вас бажання відвідати якийсь концерт. Настільки важлива новина, що під час зйомки я забувся розповісти вам <laughs> про це, тому дознімаю прямо зараз. Отже, уявіть собі, італійська сім'я емоційна, пристрасна, і голова їх сімейства помирає. Він був відомим італійським ріелтором, який здавав Елітну нерухомість. Зібралися вдови, обидві в чорному, одна в тяжкому люксі, інша ну, просто бідна родичка. І починають згадувати, яким було розкішне життя, коли про їхню сімейку говорила уся країна. Давайте подивимось невеличку вирізку.
Хайпанув.
Ну, я знаю просто, хто ці плітки розпочав. Я, ну, я не раз не буду його знов тут рекламувати.
Ні, не треба.
От, е, тому...
Ну, людина звідкись все одно дізналася, що ти переможеш, якщо так впевнено про це говорила. Чи є в тебе здогадки, хто міг злити?
Та будь-хто міг злити. Ну, будь-хто, звісно, блін, скільки людей працювало на цьому проєкті.
Будь-хто міг.
Ну, тому що реаліті-шоу не проплачується.
Не пройшло й півроку, Катя Лозовицька дала відповідь нам, пліткарям. Ну що я можу сказати, Катюшу, на відміну від тебе, мені не тяжко називати тебе по імені, це по-перше. По-друге, хто ж злив мені інформацію? Я зараз трішки привідкрию карти, адже справа в тому, що я ніколи не зливаю наших інформаторів. Ти кажеш, що міг злити інформацію про твою перемогу будь-хто, чи то учасниці проєкту, чи ті, хто працюють на Холостяку, а я скажу ба більше. Мені твою перемогу злила дівчина із твого близького оточення. Тож вона не мала відношення до проєкту, але й з превеликим задоволенням поділилася, чим ти живеш, чим займаєшся, з ким спілкуєшся і так далі. І, знаєте, бувають моменти, коли ти приготував пиріг, він не дуже смачний і тобі соромно його діставати, тому він лежить в тебе в духовці. От дуже дякую Олені Шпундрі за чудову характеристику проєкту «Холостяк». І от ти дістаєш цей пиріг, і він такий несмачний, і вже пройшло дві доби, приходять гості, і щоби стіл не був пустим, ти пропонуєш скуштувати цей пиріг. Ось так виглядає інтерв'ю Каті Лозовицької у Марини. Марина намагалася бути непохитною інтерв'юеркою, задавати типу незручні питання. І ось чому ж ти не збирала свої валізи? Усі дівчата це підтвердили. На що Лозовицька відповідає?
Основним аргументом цієї версії було те, що ти не збирала валізи перед церемоніями троянд.
Угу.
Всі дівчата збирали, і вони це підтвердили, а ти не збирала.
Угу, це правда.
Поясни цю ситуацію, чого ти не збирала ті валізи.
Бо я відчувала, що я не поїду додому.
Ну от і все. На цьому можна завершити. Я думаю, пам'ятаєте, в одному зі своїх блогів я казав про те, що Катя Лозовицька дуже швидко згасне, адже вона не випускає жодного контенту і не несе з собою ніякої культурної або інформаційної цінності. Ми, пліткарі, з вами щодня працюємо двадцять чотири на сім над плітками. І ми вже з вами фактично забули проект «Холостяк», дуже рідко згадуємо Топольського, але Катюша намагається виїжджати за рахунок слави проєкту, ще пройде декілька місяців і взагалі ніхто не буде про це говорити. Отже, резюмуємо. Марино, я тобі бажаю розвитку, молодець, розвивайся, поки що виходить слабенько з точки зору саме інтерв'юерства, але, але, але подобається мені Але подобається мені ютубер, не подобається, я завжди вас підтримую, адже надважливо розвивати саме український YouTube. А Катя вже залишилась на задворках історії. Тож дякую Марину та Катю за приділену увагу і вам побажаю гарного настрою. Ваші думки стосовно Лозовицької, хто переглядав це інтерв'ю, цікаво поспілкуватися саме в коментарях. Бухий Остап Ступка покалічив людей у Д Т П. О двадцять третій п'ятнадцять на вулиці Федорова, Голосіївський район, Остапік, ізрядно нажершись, влетів на своєму Range Rover у припаркований автомобіль Mitsubishi, в якому на момент Д Т П перебував чоловік вісімдесят четвертого року народження. Потерпілого із різними травмами шпиталізували, а це вже кримінальна справа. Остапіка повезли, щоб дізнатися рівень алкоголю у крові, який склав один шістдесят два проміле. Остап намагався щось там рішити, але все одно поїхав в ізолятор. Скоріш за все, потерпілому навалять кучу бабла, все переведуть в адмінку, а бухий Остапік і далі буде їздити дорогами Києва. А ось що пишуть телеграм-канали. Д Т П підтвердили, насправді Ступка був випившим. І найжахливіше, коли ми з вами говоримо, треба зупинити свавілля на українських дорогах, ми розуміємо наступне, що, не дай Боже, людина, яка стає жертвою цього Д Т П, такий як Ступка, запропонує чималеньку суму грошей, аби відкупитись, людина погоджується і на цьому все. Залишається та безвідповідальність і можливість надалі творити злодіяння на дорогах без покарання. Дуже сумно. Взагалі, хто такий Остап Ступка? Ви чудово пам'ятаєте, в нього просто геніальний батько, неймовірний батько. А Остап Ступка живе виключно за рахунок легендарного прізвища свого батька. Не більше того. Пліткарі, звертаюсь до вас, будь ласка, ніколи не сідайте нетверезими за кермо. Викличте таксі, поїдьте додому на таксі, на наступний день заберете автомобіль. Але не потрібно наражати на небезпеку оточуючих. Як би ви вчинили в цій ситуації? А ми з вами переходимо до справжніх TikTok сенсацій останніх днів. Особливо для мене номер один – це хлопчик з пасочкою. Давайте подивимось.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Оригінально це виглядає дещо інакше.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки. Все, все те, що є домашнє, заказуйте.
Не менш цікавий персонаж ось цей хлопчина.
Я і ти, me and you. Ти мені подарила віру в нашу сім'ю. You and me, ти і я.
І на завершення моє улюблене відео про пружинку. Давайте переглянемо.
Упражнение пружинка. Садимся и вот так пружиним ногу. Ногу можно отодвигать дальше. И пружиним, спинку выгибаем.
Приємно споглядати, як український TikTok шириться вже українськими мемами, з'являється багато креативних ідей, люди усе активно репостять. Я хочу вірити, що надалі ця тенденція матиме свою нішу та право на існування. Повністю підтримую різні музичні меми, меми із TikTok. Взагалі, як вам культура мемів? Цікаво поспілкуватися в коментарях, адже я впевнений, що серед нашої спільноти є багато прихильників різних мемчиків. До речі, які є для вас найулюбленішими, напишіть і з задоволенням поспілкуємось.
Вип'єш? Давай, ну, покажи. Ну, кажи, ще раз. Ага. Звідки? З Бахмута. Ну. О. О. Далі поїхали. Щоб трошки було о, зрозуміліше там людям, які щось не розуміють і не дивляться за моїм каналом, то я проходжу реабілітацію психологічну, посттравматичну на Буковелі, бо у нашої держави є змога така, щоб військовослужбовцям таке робити таку послугу. Але і вчора я чув, що З С У це худоба. Сьогодні також <laughs> З С У називали не дуже добрими речами. І е, відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і е, там, типа, ти чмо, і їжджай далі в свій Бахмут. Так що, друже, друзі, прошу вас поширити це відео. Нехай більше знають в нашій багатостраждальній країні отаких ось героїв. Царство їм небесне, і хай їдуть до дядюшки Пу. Слава Україні!
Ви чули те, що ви чули. Ви бачили те, що ви бачили. Український військовий, який перебував на заході України, на лікуванні, вислуховує подібну хрінь від незрозуміло кого. Ось ці всі шинковані морди, запливші жиробасом, я би з ними не панькався. Тому що взагалі люди перебувають в якійсь неадекватності. Та ви повинні молитися на наших військових, адже без них не буде нашої країни, немає майбутнього, немає безпеки, немає нічого. На плечах цих хлопців і дівчат стоїть наше сьогодення і наше майбутнє. Як можна бути такими? Як взагалі можна докотитися до такої безлюдяності? Я дуже сподіваюся, що цей жиробас отримає по своїм заслугам. Суспільство таке не буде пробачати. А хлопцям і дівчатам на передовій низький уклін. Без вас немає нашої країни. Саме ви і є фундаментом нашого майбутнього. Саме ваша хоробрість і мужність захищає і рятує кожен день. Дуже вам дякую, хлопці та дівчата. Зараз в шоу-бізнесовій тусовці ширяться чутки, нібито «Голос країни» буде проводитись у Польщі. І саме в польському містечку польська компанія буде організовувати і проводити ось ці всі кастинги, поєдинки і так далі. Наразі головне обличчя «Голосу» Володимир Завадюк знаходиться прямо зараз у Польщі, інтригує в інстаграмі такими дописами, але я не зовсім розумію, як це буде відбуватись, адже чоловікам виїзд заборонений, тобто це все під жорстким нині контролем. Як учасники зможуть повноцінно прийняти участь в цьому конкурсі? Можливо, в Україні будуть проходити попередні кастинги, потім за них якось буде домовлятися один плюс один з міністерствами, профільними організаціями. Коротше кажучи, поки каша, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Тож будемо споглядати за подальшим розвитком подій. Все ж таки хотілося б бачити український голос в Україні, але розуміючи, що ніхто не може забезпечити безпеку повноцінно, досить ризиковано знімати це в Києві. Використовуючи Майдан Незалежності та Хрещатик як платформу для зйомок, теж досить некомфортно і безвідповідально по відношенню до місцевих жителів. Досить незручно добиратися з однієї гілки на іншу. Цікаво, споглядаємо за розвитком. І на завершення у нас не менш цікавий та одіозний персонаж пан Устінов, український продюсер, який орендував так званий офіс в центрі міста, заманює туди артистів, артисток, у яких є гроші, і типу робить з них справжніх суперзірок. Хочу розгорнути ось цю всю історію.
Адже людина, яка не може нічого запропонувати, не являється авторитетом в музичному середовищі, щоб розкрутити пісні своїх підопічних, робить подібний контент в Тіктоці.
Тільки що підтвердили інформацію, що десятого квітня TikTok припиняє свою діяльність на території України.
Звичайно, що це абсолютний фейк і зроблено для того, аби набрати перегляди і показати клієнтці: ось дивись, під твою пісню вже два мільйони переглядів. Другий ролик взагалі повна нісенітниця. Я дуже хочу, щоб прихильники Олега Винника, вовчиці, підтягуйтесь, звернули на це увагу. Будь ласка, ось такий ролик.
Що підтвердилась інформація, що Олег Вінник знаходиться в Росії.
І на завершення великий продюсер говорить про те, що йому вдалося з композицією зібрати вже вісім тисяч доларів. Питання: з чого ти зібрав ці гроші і на що вони пішли? Друзі, я хочу наголосити, що співпраця з паном Устіновим ні до чого хорошого не призведе, адже людина абсолютно не дбає про свою чистоплотність та репутацію. Тому будьте обережні, а наших котенят хочу попросити, надсилайте в директ мого інстаграму, кому що відомо про пана Устінова, можливо, у вас є гіркий досвід співпраці з цим великим продюсером, або ви знаєте секрети його життя або команди. Тож цікаво буде поспілкуватися. Я нагадую, що ваші листи завжди залишаються анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте подивимось, що це за продюсер з'явився, що він себе представляє і настільки він совісний у своїх справах. Одіозний персонаж, а отже, є що на нього нарити. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд, вподобайка, підписка, коментар. Завжди можете підтримати мій канал донатом. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.